Друга частина статті «Хто такий проектор?». Ссылка на першу частину статті в описі під відео. Чи можуть проектори маніфестувати? Ви, мабуть, запитаєте: ну, якщо я не можу працювати довгий час і не можу ініціювати, що мені тоді робити, як створювати своє життя і, зрештою, як мені проявляти себе? Справа не в тому, що ми не маємо можливості проявити себе, просто це потрібно робити більш у жіночий спосіб, тобто в пасивний, а не активний спосіб. Якщо ви хочете маніфестувати щось з позиції розуму просто зараз, то так, ймовірно, це в будь-якому разі погана ідея, і ми можемо подякувати собі за те, що є проекторами, тому що швидше за все це зустріне опір зі зрозумілих причин. Для проекторів важливо налаштуватися на енергетику життя через нашу енергетичну чутливість і нашу ауру. Тому намір прислухатися до життя дуже важливий. Протилежністю слухання є продавлювання. Маніфестори, наприклад, можуть ініціювати, і в цьому типі є елемент сили, тому що це схоже на «я зроблю це, незважаючи ні на що». Їм не потрібно так багато слухати, тобто зважати на фідбек. Чому проектори є найновішим типом з чотирьох у дизайні людини? Чого багато людей насправді не знають про проекторів, так це те, що вони є найновішим типом на цій планеті. Ми насправді нещодавно з'явились, приблизно кількасот років тому. Чому цей новий тип, тобто ви, народився саме в цей час? Тому що ми маємо дуже конкретну місію, особливе покликання. Ви тут, щоб прокинутися самим і розбудити людство. 1781 рік був часом народження проекторів. До цього ми були семицентровими істотами, тому розум повністю контролював нас. Мабуть, розум еволюціонував. Це був час в історії, коли життя, тобто програма, хотіла, щоб розум розвивався. У цей момент, у 1781 році, все змінилося. Народилися проектори. Ми перейшли від семицентрових до дев'ятицентрових істот. І наші внутрішні авторитети стали справді важливими, особливо наші емоції. Відбулося велике зрушення у нашому усвідомленні наших емоцій. Так що якщо ви проектор, народжений у ці часи, є причина, через яку ви тут. Ви потрібні планеті. Ваша унікальна та чутлива енергетична система необхідна, щоб спрямовувати енергію планети. Ми змушуємо інших почуватися побаченими та почутими. У нас більш жіноча, тобто пасивна енергетика, яка дуже потрібна зараз, тому що більшість світу протягом дуже довгого часу діяла більш чоловічим, тобто активним чином, виходячи з позиції розуму. Проектори тут, щоб показати світові, що може бути інший спосіб існування, той, який більш ефективний та корисний для людей та решти світу.
Ще раз, якщо ви проектор і читаєте це, ви народилися в цей час не просто так. Якщо ми подивимось на світ у цей момент, ви побачите прогресивні компанії, які починають змінюватися. Вони привносять уважність, де керівництво трохи змінюється, де воно більше не домінує. Це більше не ієрархія згори вниз, це більше ґрунтується на спільноті, тобто єдності. Керівництво в цих компаніях змінюється, і хтось на горі вже не говорить людям знизу. Це те, що має відбутися, має бути зроблено. Ось тут і з'являються проектори, тому що ми насправді тут, щоб спрямовувати енергію. Ми спрямовуємо енергію, допомагаючи людям відкрити себе на глибшому рівні, допомагаючи іншим дізнатися, на чому зосередитися, куди спрямувати свою енергію, але щоб вони прийшли до цього у свій час. Отже, ви сидите і думаєте, яка моя роль? Ваша роль – спрямовувати енергію, поки ви граєтесь, підвищуєте рівень своїх вібрацій, розважаєтесь, вивчаєте те, що вам дійсно цікаво, і вибираєтесь на природу. Про важливість цих пунктів ви можете дізнатись у попередній статті. Світ переходить від великого лідерства до великого керівництва. Проектори можуть вести дуже обдумано і глибоко, просто ставлячи правильні питання, просто ділячись своїм розумінням, яке не диктує, тому що ваша аура проникаюча. Тому дуже важливо, щоб ви шанували інтелект свого тіла, стратегію та авторитет, щоб знати, куди і коли входити та спрямовувати. Тому що якщо ви приходите та кажете, коли вас не запрошують, ваші слова можуть звучати дуже гостро та інтенсивно. 2027 року ми переживемо масштабне зрушення, і ми вже бачимо це в режимі реального часу. Ми хочемо бути готовими до цього. Це наш час, як для проекторів, щоб зрозуміти себе на більш глибокому рівні. Мине кілька років, перш ніж наша свідомість зробить радикальний зсув. Начебто стрілу відтягують назад, і у 2027 році стріла вистрелить. Таким чином, будь-яка робота, яку можна виконати, будь-яке глибоке дослідження, спрямоване на пробудження вашої істинної сутності, вплине на напрям, в якому пускається ваша стріла, ваш дух. Як ви використовуєте цей радикальний час в історії для підготовки до 2027 року? Що ж робити, якщо ви проектор? Отже, як проектор ви тут, щоб спрямовувати. І сподіваюся, завдяки цій статті ви зможете зрозуміти своє призначення на більш глибокому рівні, щоб відповісти на такі запитання.
Як я можу відчути інших через свою ауру? Як мені зрозуміти, що мене розпізнали, що мене запросили? Як зрозуміти, що життя хоче, щоб я запропонував своє керівництво, направляти інших, а коли ні? Як я можу досягти справжнього здоров'я та благополуччя? Як я можу досягти справжнього успіху? І коли ви зробите це, коли ви почнете усвідомлювати свою ауру і точно визначатимете, чи коректне це запрошення для вас на основі своїх стратегій та авторитету, ви почнете ставати господарем свого життя, майстром своєї реальності. І останнє нагадування. Потік проектора дуже схожий на потік природи, жіночу м'якість, легкість. І все ж таки часом він проникає через ауру. Рекомендуємо частіше вибиратися на природу і слухати, по-справжньому слухати, потік життя, подалі від людей, подалі від обумовленості, щоб ви могли почати знову підключатися до вашої істини, своєї аури проектора. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну, відповідаємо на питання наших підписників.